STEM Guide. Початкова школа. STEM експерименти. Як працює калейдоскоп? Увага! Усі досліди виконуються у супроводі дорослих. Друзі, сьогодні ми створимо калейдоскоп. Калейдоскоп – це оптичний прилад у вигляді непрозорої трубки, що дозволяє створювати візерунки. Але як це працює? Справа в тому, що всередині калейдоскопа у нас є три важливі частини. Перша – камера з об'єктами. Там знаходяться різнокольорові намистини або шматочки кольорового скла. Саме вони створюють візерунки. Далі дзеркала. Вони розташовані трикутником і допомагають створювати багато однакових відбитків. І окуляр, в який ви дивитеся, щоби побачити, як відбувається наукове диво. Коли світло потрапляє всередину калейдоскопа, воно відбивається від дзеркал під різними кутами, щоразу створюючи нові форми. Трохи розібралися? Тепер давайте зробимо калейдоскоп. Для цього нам знадобляться картонна трубка, дзеркальний або металізований картон, кольорові намистини, скотч, а також ножиці, прозорий пластик і лінійка. Спочатку нам потрібно зробити дзеркала для калейдоскопу. Відріжте шматочок дзеркального картону квадратної форми. За допомогою лінійки складіть його у формі трикутника блискучою стороною всередину та склейте скотчем. Вставте трикутник у трубку. Вже на цьому етапі можна використовувати калейдоскоп, але ми сьогодні зробимо його повноцінно функціональним. Далі зробимо частину, яка утримує всі кольорові деталі – камеру для об'єктів. Виріжте два кола із прозорого пластику. Один з них помістіть всередину трубки до трикутника. Тепер від картонної трубки відріжте невелику частину, зробіть її меншого розміру, щоб вона могла поміститися в трубку.
Переконайтеся, що цю частину можна прикрутити. До однієї зі сторін скотчем прикріпіть другий шматочок прозорого пластику. Всередину помістіть намистини. Вставте цю частину в трубку впритул до прозорого кола, щоб вони не висипалися. І тепер усе готово! Спостерігайте, як змінюються візерунки. Вчіться, бо це круто! Ваша STEM-історія тільки починається!